Добрий день, діти! Темою нашого сьогоднішнього уроку буде знайомство з життєвим творчим шляхом Ліни Костенко і, зокрема, з її поезіями «Дзвенять у відрах крижані кружальця» або «Ще назва є, а річки вже немає». Хто така Ліна Костенко? Це відома українська поетеса, яка народилася в Києві в тисяча дев'ятсот тридцятому році і прожила довге цікаве життя. Її вірші сповнені глибокої любові до батьківщини, до людей, до природи. Виросла Ліна Василівна Костенко в родині вчителів. Батько поетеси на той час був досить таки ем, обізнаною людиною. Він знав дванадцять мов, які опанував самотужки. У школі, там, де він працював, майже всі предмети викладав він. Але так сталося в житті, що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році його, як ворога народу, засудили на десять років концтаборів. Ліна Василівна Костенко почала писати в шістнадцять років. Школу закінчила на відмінно. Вступила одразу до Київського педагогічного інституту імені Горького, нині Михайла Драгоманова, а пізніше до Московського літературного інституту імені Горького. Поетеса неодноразово проживала, переживала війну і в дитинстві, і тепер, під час повномасштабного вторгнення. Але вона говорить, я вона продовжує писати, вірити у силу слова. У Ліни Василівни Костенко є син, донька і онука. Доньку Оксану вона має від першого шлюбу і сина Василя від другого. У Оксани Пахльовська професорка, літературознавиця, культурологиня, яка викладає україністику в Римському університеті. Василь Циркунов молодший програміст і живе з родиною в С Ш А. Онука Ліни Костенко Ярослава Франческа Барб'єрі навчалася в Римському університеті, в якому працювала її мама.
Ліна Костенко ніколи не стояла осторонь тих проблем, які поставали перед нею. І так, у нас в країні в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася трагедія, катастрофа на Чорнобильській АЕС. І після цієї аварії Ліна Костенко не залишалася байдужою. Вона допомагала зберегти пам'ять про зону, розповідала про неї в інтерв'ю та в поезіях. На честь Ліни Костенко названо навіть планету. Вона відмовлялася від багатьох державних нагород, бо вважала, що поезія не для слави, а для правди. Ліна Костенко досі активно працює, планує нові книжки. Вона мудра, сильна, має чітку громадянську позицію і дуже любить Україну. Вірш «Дзвенять у відрах крижані кружальця» – це вірш про зиму в селі, про дім і дитинство. Він, е, всі зміни – це теплі спогади, які показує Ліна Костенко, як важливо зберегти пам'ять про рідне. У цій поезії дуже багато художніх засобів. Груша дихає, вікна сплять. Поетеса їх оживлює як природу. Наступна поезія – це вірш «Ще назва є, а річки вже немає». І так, діти, в цьому вірші авторка акцентує нашу увагу про зникнення природи. Ліна Костенко сумує, що річка зникла, і закликає нас не забувати про природу і дбати про неї. Це така, діти, філософська лірика, в якій письменниця змушує нас задуматися і говорить про те, що ми повинні берегти природу, бо без її життя буде порожнім. Ось такою постає перед нами Ліна Костенко, сильною, вольовою жінкою із своїми поетичними філософськими творами, які вчать нас замислюватись над життям.
Я вважаю, що ви всі пройнялися цими рядочками поезії і вдома опрацюєте більш досконаліше. А поки що, а поки що дуже вдячна вам, що ви вийшли на заняття. Бажаю вам успіхів, на все добре. До побачення!